Давайте подивимося, про що ви навіть не підозрюєте, що покажуть карти сьогодні. Ой, ви не підозрюєте, що ви скоро будете дуже щасливі, от саме в коханні. От вам здається, що вже цього ніколи не буде. І ви будете якось весь час відчувати самотність, да? Ну, навіть якщо ви зараз у парі. Скоро все поміняється, ви будете щасливі. Вам буде приділяти увагу тут однозначно мужчина. Що це за мужчина? Лицар кубків, закоханий. Він тут щось, знаєте, як подумав, на щось настроївся, дивіться, да, карта суда. Він вирішив брати якусь відповідальність, помінятись, покращити себе, пройшов якісь свої уроки внутрішні. І оприділився, да, і йде з любов'ю до вас. Такий серйозний уже мужчина, який пройшов багато чого, багато чого знає. Можливо, після паузи або після якихось роздумів він хоче прийти і знову, знаєте, завоювати ваше серце. Чекайте від нього зізнання в коханні, лист, дзвінок, цікава якась розмова, важлива для вас.